Аліна Петрівна, а може я додому раніше сьогодні піду? Ну, вже ж роботи нема ніякої.
Ні, Артем, ми працюємо рівно до шостої.
Аліна Петрівна, маю ідею, як збільшити продажі, але нам треба буде трошки нашу воронку поміняти.
Ні, в нас є затверджена воронка, вона працює, з нею все добре, тому ми нічого змінювати не будемо. І взагалі вже третя година, в нас починається щотижнева нарада, прошу відсісти від ваших комп'ютерів, будь ласка.
А можна я приєднаюсь через, ну, десять хвилин? Ми з клієнтом вже буквально на етапі оплати, ну, я не хочу його упустити просто.
Ні, клієнт зачекає, а нараду переносити не можна. Правила понад усе. Давай, доповідай по регламенту.
Добре. Так, за минулий тиждень я зробив вісімдесят чотири дзвінка, з них було чотирнадцять продаж. Також одному клієнту я запропонував зробити доставку за наш рахунок, якщо він візьме дві партії товару. І фактично він зробив майже половину нашого обороту за цей тиждень.
А де в нас в інструкції написано, що можна пропонувати клієнту безкоштовну доставку?
Та там ж п'ятсот гривень всього, а купив він на вісімдесят тисяч.
Ні, я нічого не хочу чути. Зрозумійте, бізнес – це система і правила. І не можна отак от все підряд ламати. Ще раз повториться, я вирахую з вашої зарплатні.